Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати, як я роблю обв'язку для восьмиходового видаляча бджіл. Відразу нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Що для цього потрібно? Листочок Д В П, сам бджоловидаляч, звичайно. Також я нарізав реєчок різної довжини, товщина реєчки дев'ять з половиною міліметрів, ширина реєчки сорок міліметрів. Оскільки в мене товщина корпусу сорок міліметрів, відповідно сорок міліметрів потрібно, щоб була ширина реєчки. Тепер як я використовую ці реєчки? Ложу так одну, далі так. Наступну звертаю увагу ось так. І ще одна уже отак. Тобто стики послідовно зміщуються. Одразу покажу, щоб було видно, що той шар рейочок, які будуть зверху Д В П, я зміщую, щоб стики перекривалися. Одна буде так, друга так. Ну, відповідно, всі ляжуть так, щоб стики перекрилися. Само собою зрозуміло, що це потрібно для того, щоб листочок Д В П не зруйнувався. Зараз Д В П дуже неякісне. Так, положив реєчки, зверху Д В П. Потім, так як я вже говорив, знов новий шар реєчок, так, щоб перекривалися стики попереднього шару. Потім беру пневмостеплер і скобою довжиною шістнадцять міліметрів утримую зразу дві реєчки і збиваю. Так, наступні дві поправляю, тому що від удару вони могли трішечки десь поїхати. Знову їх утримую і збиваю.
Потім перевертаю і з протилежної сторони ще додатково беру дощечку, підмощую приблизно посередині і при допомозі найменшої короночки приблизно посередині роблю отвір. Тут точність не потрібна, тому просто приблизно посередині. Далі потрібно закріпити навпроти цього отвору сам бджоловидаляч. Позиціоную його, щоб він стояв точно напроти отвору. Тому я використав ось такі саморізи. Правильно, цей нам саморіз називається саморіз для гіпсокартону зі свердлом. А в будівельників він просто називається блоха. Ось такими блошками я просто прикручу бджоловидаляч до Д В П. Бджоли його точно не відірвуть, і зусилля, з яким він триматиметься, цілком достатньо. Ну ось, ось так він тримається. З протилежної сторони ці саморізики трошки тут виглядають, але я думаю, бджоли ніжки собі не поколять об них. У минулому році такі видалячі я вже використовував. Усе мені сподобалося. Єдиний недолік – бджоли приклеюють прополісом ось по цій поверхні. І мені доводиться, коли я піднімаю корпус, видаляч піднімається разом з корпусом. Тому я вирішив обклеїти ось таким скотчем. До скотчу прополіс пристає набагато гірше. І сподіваюся, що в цьому році у мене вже проблеми з відривом бджоловидаляча За корпусом не буде. Але все покаже практика. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватися на мій канал і нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.